Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Кіри, скажи, будь ласка, яка пора року зараз настала?
Весна.
Весна, настала весна. Що посилає нам весна?
Квіточка.
Так.
Сонечко.
Так, тепло посилає, красу весна посилає. Чи подобається тобі пора року весна?
Так. А больше я люблю лето больше и осень. Мне очень день рождения.
Так, добре. Але весна теж дуже чудова пора року. Подивись, будь ласка, на картиночку і добери слова, які можна сказати про весненьку. Яка вона?
Квітково, гарненько.
Квітуча, гарненька. Тепла, можна сказати? Так, ще яка?
Сонячно.
Сонячна, так. Красива, можна сказати? Так, давай ми з тобою поглянемо на картки підказки. Яка ж весна? Весна яка?
Зелена.
Зелена. Весна яка? Коли все квітне?
Квіткова.
Квітуча, так. Весна яка?
Велика.
Коли дуже багато навесні дуже багато різних кольорів з'являється, так? Тобто вона яка? Кольорова. Так. Весна яка, коли всі працюють?
Почали.
Працьовита, так, правильно. Весна яка? Коли соловейко співає, то весна яка?
Півуть.
Можна сказати, співуча або солов'їна, так. Весна яка? Смайлик посміхається, хоче привітатись, то весна яка?
Квіткова.
Привітна, так? Привітна весна, так. Весна яка? Ось веселка, то весна яка?
Веселкова. Повтори.
Веселкова.
Так, весна яка? Коли ми вдихаємо аромати, то весна яка?
Скажи.
Пахнуча.
Пахуча, можна сказати, запашна. Так, правильно. Ще весна яка? Тепла або сонячна, можна сказати, вірно.
Тепло.
Весна яка? Коли ми святкуємо?
Вова.
Святкова, так, правильно, молодець. А ще можна сказати, весна красна. В українській мові слово красна означає гарна, красива, гожа. І про гарну дівчину теж можна сказати, дівчина красна. І ось таку теплу, ясну, сонячну весноньку чекають після довгої зими пташки. Пропоную зараз послухати українську народну пісню, яка називається «Щебетала пташечка». Зараз я буду читати вам слова цієї пісні, а ти, Кіруся, дивись уважно відео і запам'ятовуй слова цієї пісні. Щебетала пташечка під віконечком. Сподівалась пташечка весни з сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная. Як легенька хмаронька в небі ясная. Осип луки перлами, кропи росами, розлийся джерелами стоголосими. Щебетала пташечка під віконечком. Сподівалась пташечка весни з сонечком. Ось така гарна українська народна пісня. Кірусь, що ти можеш сказати? Яка ця пісня?
Яка вона?
По таку гоночку гоненьку.
Яка? Ми можемо сказати, що ця пісня гарна, ніжна, ласкава? Можемо так сказати?
Так, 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 так.
Так, звичайно. А які слова в цій пісні роблять її ніжною, ласкавою? Які слова?
І так.
Пташечка, віконечко, сонечко, так? А які красиві слова в цій пісні? Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная. Осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Як ти розумієш вислів прилинь, прилинь, чаронька? Як це? Що таке линути?
Полетит.
Так, летіти, так, а чаронька? Чаронька, це чарівниця. А що чарівного має зробити весна? Про що щебетала пташечка? Що вона мала зробити? Дивись, картинка підказка є. Що вона мала зробити? Осипати луки перлами, укрити росами і розлитися джерелами стоголосими.
Ту-ту.
А як це осипати луки перлами? Що це за перли можуть бути? Навесні розквітають такі квіти біленькі, вони називаються конвалії. І вони схожі ніби на маленькі-маленькі такі перлинки, і ніби розсипаються по зеленій травичці. Тому такий вислів і вжили «осип луки перлами», тому що конвалії, квіточки конвалії біленькі схожі на перлинки, які ніби розсипались по зеленій травичці. Так, Кірусь, давай ми трошечки з тобою відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилиночку. Піднімайся.
Так. Всі з-за парти піднялися, ручки вгору, піднялися, потяглися, вправо, вліво нахилились, у віконце подивились.
Руки на бок. Нахилилась. Нічку. Подивись віконце. Віконце подивись. Руками подивись, як руки отак, отако.
Заглянь у віконце. Пострибали, пострибали і з парти посідали.
Пострибали, пострибали. І за парти посідали.
Так, трошечки відпочили. Це Іван Франко. І він написав віршик, який
Ти.
Юля, сколько искала она, звала, там всем кричала.
називається
Вчителька.
віршик "Весна".
Ти що, ти знаєш, тебе урока, ти сидиш тут болтаєш. Ну, то треба телефон брати з собою.
Автор зумів знайти такі слова, щоб ми змогли відчути всю красу весни.
Сядь.
Поглянь, будь ласка, відео. Переглянь, будь ласка, відео. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Подивись відео, яка гарна пора року. Послухай ще раз віршик, розглядай картинки. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. У вірші автор порівнює квітучу землю з дівчиною у віночку. Як ми можемо назвати, Кірочка, розквітле дерево? З чим ми його можемо порівняти? Уяви собі, розквітле дерево. З чим ми його можемо порівняти? На що воно схоже?
Як ти думаєш?
На вікну.
На величезний букет може бути воно схоже?
Так, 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 так.
Так. Ми можемо уявити собі, начебто це дуже багато метеликів сидить на гілочках. Так. А на що схожі розквітлі луки? На що? Коли розквітають луки, що ми можемо уявити? На що це схоже? Схоже воно ніби це килимок, ніби постелили і все фарбою замалювали, так?
Так.
А яка весна у віршику?
Гарненько.
Гарненька, так. Вона многоцвітна. Дивись, от картинка підказка, бачиш різні кольори?
Так.
Многоцвітна.
Тепло.
Сонечко, це значить весна яка? Тепла.
Тепло.
Ясна, коли не хмарно, ясна веснонька, так.
Так.
Ніби хто? Кого вона нагадує?
Ще раз.
Дівчину.
Так, наче дівчина. В чому дівчина?
Винки.
У вінку, так, правильно. А що зацвіло? Зацвіли луги й діброви. Що таке луги? Це там, де ростуть трав'янисті рослинки. А що таке діброви? Це ліс, де переважно ростуть дерева дуби. Повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Як ми можемо інакше сказати? Що це за гомін і розмови, і пісні? Як ти думаєш? Від чого гомін? Від кого?
Діточок.
Ні, не від діточок. Це пташки співають, так, щебечуть, радіють весні. Чагарнику. Чагарник – це кущові такі рослинки. І там дуже багато пташечок, які утворили цей гомін.
Іруся.
І тому так у віршику сказано, що повно гомону, розмови і пісень чагарнику.
Кірусь, ми знайшли дуже красиві слова, щоб розповісти про чарівну нашу пору року весненьку. І весь наш яскравий світ, він стане ще красивішим від того, якщо ми будемо вміти гарно про це розповідати. Сьогодні ми з тобою на занятті прослухали українську народну пісню. Як вона називається? Запам'ятала ти? Щебетала?
Цвітала татка до вікна.
Так, щебетала пташечка, так. І ще прослухали віршик, який написав Іван Франко. Вірш називається «Весна». Кірусь, я дякую тобі за роботу на занятті, за увагу. Ти розумничка, добре сьогодні працювала. Я бажаю гарного дня. До побачення!